Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про особливості реверсів монет та як відрізнити штамп ГА від штампу ГБ. Також визначимо технічні характеристики та обов'язково поговоримо про ціну реверсів з аверсами монет. Отже, монета номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі, виготовлялася монета з латуні, маса її складає один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметри, гурт монета має рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Сьогодні з вами по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми визначимо штампи ГА, ГБ та обов'язково порівняємо, що в них спільного, що відмінного. Перед цим хочу сказати, для того, щоб визначити ціну монету, ми маємо визначити штамп монети. Для того, щоб визначити штамп монети, ми повинні визначити аверс монети, реверс монети та гурт. Саме ці три сторони вказують нам на штамп монети. Отже, перейдемо до реверсів монет. Що спільного в реверсу ГА та ГБ? Всі вони є підвидами штампу Г. Чим характерний штамп Г та як ми його можемо відрізнити? Отже, штамп Г десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року характеризується так. Грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. Гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер сім не примикає до ягоди. І ягоди вони у формі точок. От це буде спільним у штампу ГА та ГБ десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Для того, щоб визначити штамп ГА, нам треба порахувати вітки калини, починаючи з цієї за годинниковою стрілкою. Те саме по штампові ГБ. Отже, рахуємо вітки калини. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Аналогічно в штампові ГБ. Для того, щоб визначити нам, який перед нами штамп, чи штамп ГА, чи штамп ГБ, ми повинні звертати увагу свою на грону номер три. І в гроні номер три у штампові ГА ми бачимо, що черенок грони номер три, він довгий та тонкий. В десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року зі штампом один ГБ ми бачимо, що черенок він короткий та тонкий. Це й буде основною відмінністю штампу ГА від штампу ГБ. Отже, такі особливості мають реверси даних монет. Їх треба відрізняти, адже ціна монети з аверсом у них різна. Зараз про неї і поговоримо. десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року зі штампом один ГАМ коштує від трьох до п'яти гривень. десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року зі штампом один ГАК коштують від двадцяти п'яти до п'ятдесяти гривень, в залежності від стану.
десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року зі штампом один Г Б М коштують від двох до чотирьох гривень. десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року зі штампом один Г Б К коштують на даний час від десяти до п'ятнадцяти гривень. Як ви бачите, різниця по монетах є суттєва, тому треба відрізняти реверси монет десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, щоб розумітися, скільки вони можуть коштувати. На цьому хочу ще розказати вам, які особливості, на що ми звертаємо увагу в даної монети. Ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, а з алюмінію бронзи, міді, немагнітної сталі, магнітної сталі, покритої латунню, нержавіючої сталі, нікелевого сплаву, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде пробна монета. Ціна її буде стартувати незалежно від штампу аверса та реверса від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Тож обов'язково дивимося та відрізняємо ці особливості. І особливу увагу звертаємо на гурт. По каталогу І Т К є монети, які мають гладкий гурт. Тобто монета має штамп один Г А Г або один Г Б Г, що літера Г значить, що гурт гладкий. Тоді ціна монети буде складати також від десяти тисяч гривень, так як це є пробна монета, зустрічається доволі нечасто. Так само такі особливості хотів вам розказати в даному відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штампи по каталогу І Т К десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, задавайте. Якщо вам щось не зрозуміло по реверсах Г А та Г Б, також чекаю ваші питання Viber та Telegram, номер знаходиться в шапці профіля. На цьому буду закінчувати своє відео, тож всього найкращого.